Футбол — це не просто гра і точно не просто спорт. Це релігія, стихія і трохи хвороба. Хто захворів, той уже не вилікується. Футбол — це коли ти не знаєш, навіщо дивишся матч Кротоне – Емполі у середу ввечері, але не можеш вимкнути. Це коли твоя команда знову просрала, а ти кажеш: "Усе, я більше не дивлюсь", і вмикаєш наступний тур. Це не про перемоги, це про емоцію, про те, як кричать трибуни, як твій голос зривається на 90+2, про гол, який ти пам'ятаєш 10 років, і поразку, яку не пробачив досі. Футбол — це як перше кохання. І навіть якщо вона тебе зрадила, ти все одно тримаєш її фото в гаманці. Це канал для тих, хто не просто дивиться, а живе футболом. Я прогнозний хуліган. І тут не буде аналітики для галочки. Тут буде футбол такий, як він є. З фаєрами, криками, нервами і з любов'ю, яку не викинеш з серця.